А в нас шалена розпаковка для одного з моїх підписників, який каже, що з перших днів дивиться мій канал. Так, дивимося, що він нам прислав. Будемо різати. Каже, я з перших днів дивлюся, зніміть мені відео, каже. Кажу, та не питання. Оп. Так. Зараз ми це все подивимося. Так, це дивимося. А ну, що? О, посилка хороша буде. Показуй, Сергій. Хоп. То, що треба. А ну. Так, раз. По 245. На 950 гривень. А ну, це запишемо. 950 гривень. 950. Так, і подивимося, що тут він нам щось. Ага. Так. Казав, є якийсь подаруночок, казав. А ну. Знаєте, куди піде цей подаруночок? Цей подаруночок піде на стінку до подарунків. А, ви... <laughs> Та я село, бачите. <laughs> Оказується, можна так. Опа, так. Дивимося. І ще тут баночка. Село і люди. Так, контакти. Зараз дивимося. Раз. Хочу розпаковку, дякую. Хочете, будь ласка. Так, такий-то, такий-то, такий. 3,8 міді, 3880 у нас. Приват і міні-подарунок, все є. А ну давайте такого. Це теж подарунок. Я хотів подякувати Олексію. Подарував круги, рулетку. Рулетку домашню, до речі, бачите, вже БУ. Но стан новий. І Дніпро-М ізоленту. Так, давайте на кругу зважимо. Ось так зважимо зараз цей. Ми то, звісно, переважимо це все, щоб було все правильно, але подивимося, наскільки просто виходить. Так. Дивіться, 10 грам. Хай буде 11 грам. Хай буде 11. І тільки нам треба перевірити магніт, не магніт. А ну натисни паузу, ми зараз все підрахуємо. Ну, цивілізовано ми все переважили і вийшло немагнітного срібла 6,6 грам на 132 гривні і магнітного 4,2 грама на 63 гривні. І вийшло міді на 950 гривень і все разом 1145 гривень. Клієнту на карту піде 1200 гривень. Кому цікава тема металобрухту, підписуйтесь на канал.